Сьогодні останній день, коли мешканці з окупованих Криму та частини Донбасу, а також переселенці, можуть зареєструвати нове місце голосування на виборах президента. Виборчкоми сьогодні працюватимуть до опівночі, тож цей процес триває. А зранку біля виборчих комісій шикувалися довжелезні черги із бажаючих зареєструвати нове місце голосування. Чимало людей подолали майже тисячу кілометрів і приїхали з окупованого Криму, щоб їхні голоси теж визначали майбутнє країни. Докладніше Владислав Стужук.
Черга до Святошинської виборчої комісії міста Києва починається ще на вулиці. Із самого ранку тут чатує Микола Дмитрієв, родом із Багерве, що біля Керчі. Із Криму він виїхав одразу після окупації у дві тисячі чотирнадцятому. Сподівається сьогодні встигнути змінити місце голосування. Каже, прийти раніше не міг через проблеми зі здоров'ям.
Прошлый четверг. Ну, вот как-то с ногами стало плохо. Он, если видите, пришлось таблеток много пить и обсыпало. Ну, вот так. А сегодня приходится долго стоять. Хотя, хотя мои дети неделю назад, они прошли за пять минут эту процедуру.
Ці люди готові годинами чекати в черзі, аби вже цієї неділі мати можливість проголосувати на виборах президента. Їхню важливість тут усвідомлюють всі.
Это люди, которые проявляют свою, свою гражданскую позицию, они имеют какие-то убеждения. Скажем так, ну, не все могут проголосовать. Просто они выражают свою гражданскую позицию. Пускай, может быть, опоздали с этим.
Олена Яковлєва до Подільського виборчкому приїхала просто із залізничного вокзалу. Розповідає, у себе в Сімферополі не виїжджає нікуди без блакитно-жовтого прапорця, бо не мислить свого життя поза Україною. Тому наступний тиждень до виборів Олена проведе у Києві, аби виконати свій громадянський обов'язок.
Мое отношение изменилось еще, когда была оранжевая революция. То есть тогда вот как-то я понимала, что на что-то можно влиять. Вот. А уже после этой, ну, естественно, не на все выборы ходила всегда, но, по крайней мере, сейчас они какие-то, для меня кажется, что решающие.
Ні черги, ні втома після важкої дороги не зупинять Олену. Каже, не піде звідси, поки не отримає довгоочікувану довідку про зміну місця голосування.
Я ради этого приехала, то есть у меня сегодня целый день запланирован на то, чтобы заниматься. Я понимала, я видела м- сюжеты на телевидении, что очередь, там в пятницу очередь была. Я к этому подготовилась, что это будет надолго, то есть все дела. То есть я до вечера здесь могу стоять. Но я думаю, это будет два-три часа, где-то так.
Чверть мільйона українців вже змінили місце майбутнього голосування. Це дані з Державного реєстру виборців. П'ять тисяч з них – мешканці окупованого Криму і Севастополя. Як і решта українців, вже цієї неділі вони обиратимуть не просто президента, а майбутнє своєї країни. Владислав Стужук, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.